Добрий вечір. Це сьогодні про головне. Так, ми не можемо жити без футболу, тому що вся країна живе футболом. І ми сьогодні будемо весь наш ефір говорити про футбол, про матч Україна-Швеція, який вже буде за 1,5 години. І будемо говорити про футбольне життя в Києві і про те, як готується столиця, як готується країна і як воно проходить, і про перші неприємності, які очікують нас вже сьогодні ввечері, можливо, завтра зранку.
Ну, в принципі, не тільки про Київ будемо говорити, будемо говорити і про Донецьк. Звідти ми маємо прямий ефір, будемо дивитися, що там відбувається перед стадіоном, будемо показувати, що показують місцеві веб-камери. Але перед цим от кілька найголовніших новин. Проанонсуємо випуск, який готують наші колеги на 20:30. В Дніпропетровську в трамваї спалахнув порох, відбулося загоряння, в результаті чого 8 людей одержали опіки різного ступеня важкості. В числі потерпілих підліток і сам так називаємий мисливець. В Росії обшуки опозиціонерів. Собчак, Нємцов, Навальний, Яшин перевіряли їхні квартири, в Собчак знайшли гроші. Все це докладніше дивіться о 20:30. Ну і найголовніша новина – це перша гра української збірної зі Швецією, як сказав мій колега. Навколо цього так багато деталей цікавих, про все це зараз в програмі. Ну а новини на каналі ТВі о 20:30. Тепер безпосередньо переходимо вже до розмови з нашими гостями. Це у нас сьогодні в студії буде Андрій Шевченко, народний депутат, блок Юлії Тимошенко, «Батьківщина», Володимир Макеєнко, народний депутат, партія регіонів, і Семен Случевський, це спортивний журналіст, заслужений журналіст України, документаліст.
Проходьте, будь ласка, проходьте, будь ласка.
Будь ласка, панове, проходьте, сідайте в нашу студію. Скажіть, будь ласка, які у вас прогнози на сьогодні? Ви вболівальники такі заядлі, як кажуть.
Я по дорозі на стадіон, ми йдемо побачити перемогу нашу. Думаю, що треба перемагати, для нас це шанс.
Угу. А ви?
Ну, це буде перемога і не шанс не тільки для нашої збірної України, а для нашої державної. Бо я вважаю, футбол – це не тільки внутрішня, а й зовнішня політика. І це буде прорив України на зовнішньому векторі.
Угу. Ви купили собі квитки на всі матчі?
Ні, на фінал. На фінал.
Тільки на фінал. А ви, Андрію?
Два квитки.
У мене 3 квитки на матч української збірної.
Угу.
Київ, Донецьк, Донецьк.
Йдемо разом з друзями. Так.
Ага.
Тобто ви вже не очікуєте, що вона вийде з групи і більше не купувала.
Ну що, поживемо, побачимо. Але квитки, я сиджу разом з простими вболівальниками, як і звик.
А де ви сьогодні будете вболівати? Ви будете на стадіоні.
Так.
А ви де будете?
А зараз ми дізнаємось на вечір.
Дома. Дома.
Дома?
Ага,
На
Дома, да.
пане Семене, а ви де будете дивитися?
маленькому телевізорі?
Ну, на кухні, на телевізор, коло сім'ї будемо дивитися дома.
Так.
А ви, будь ласка, скажіть.
Ви не повірите, хоча в мене акредитація вже далеко не на перше Євро і на перший чемпіонат світу, але я буду дивитися кожного дня. Дивлюсь біля телевізору, бо я з кнопки на кнопку гуляю. Бо в мене разом з відомою журналісткою Іриною Гордійчук свій спецпроект Футбольне телебачення на Євро. Це в телекритиці кожного дня та в журналі «Футбол».
Тобто ви будете аналізувати?
Вже аналізуємо.
Вже аналізуєте.
Кожного дня.
О, тоді до вас перше ж питання. То остання новина, яка пролунала вже ось хвилин 5-7 тому. Мер Садовий, мер Львову, він пожалівся, що на фан-зоні у Львові транслюють цей матчі Єврочемпіонату, транслюють російською мовою з телеканалу «Футбол». Це чому? Чому російською і чому у Львові російською? Можете пояснити?
Можу. По-перше, це питання не для мене, не до мене, а до генерального директора каналу «Футбол» Олександра Денисова. Але я можу пояснити його логіку. З Денисова питають, перш за все, рейтинг і тільки рейтинг, комерційний показник. Денисов запросив двох зірок з українського телебачення НТВ плюс «Футбол».
Російська.
Це російського, так, Юрія Розанова та Василя Уткіна.
Угу.
Вони, безумовно, російською мовою. У мене питання до міста Львова і до мера Садового. Чого вони не запустили в ефір на фан-зону канал «Україна» або Перший національний?
А вони кажуть, що це УЄФА вирішує з 18:35, і все весь час віддано УЄФА, і УЄФА самостійно вирішує, який канал пускати, який кодувати.
Це правда. Це правда.
Ну, я, до речі, думаю, що я дуже люблю, як Вася Уткін коментує, це блискучий, це справжня гра словом, це дуже добре, але в нас теж є сильні коментатори, і Джулай, і Босянок, які прекрасно розбираються.
Андрій, а ви знаєте, де Джулай зараз?
І я думаю, що,
А де він?
А де він?
напевно,
Бо ми не знаємо.
А я вам скажу, де.
школа є, і те, що не цінують, думаю, що це теж показник.
Ну скажіть, де, пане Семен.
І ще одне, якщо ми вже, вибачте, про трансляцію говоримо, я не можу сказати, що, звичайно, ну, ця затримка зі звуком, точніше навпаки, з картинкою.
Це смішно, це вже перетворюється в якусь таку так.
Ну, здавалось би, може, це і не тема для загальнонаціонального ефіру, але ну, просто ну, це ж ну, з таких дрібниць складається враження про весь чемпіонат.
Ну, це правда. А чому, до речі, було? Я так розумію, що на телеканалі «Футбол» спочатку бачили картинку, потім коментар, а на Першому національному навпаки було. Спочатку коментар, потім картинку.
Я хочу, по-перше, прокоментувати те, що сказав Андрій. З його спічу мені дуже сподобалося одне слово «не цінують». Так от, на жаль, краще, на мій погляд, і я про це пишу постійно, кращий український футбольний коментатор Дмитро Джулай працює в Ірландії зараз. Він працює на рускомовний англійський канал «Сетанта Спорт», який йде на Казахстан, на Білорусі і так далі, і так далі. Бо Дмитру Джулаю не знайшлось в Україні місця.
Ну, Уткін теж не працює в
Ну, це нормальна ситуація.
Стоп, стоп, стоп.
Україні, але хто ж вибирав, кого запрошувати сюди, кого не запрошувати. От це моя теза, я на ній
Ну,
Окей, давайте повернемось.
зупинюся.
ні, я можу відповісти на це вам. Так? Дмитро Джулай запрошував на канал «Футбол» ще взимку, ще в тому році. У нього принципове відношення до каналу «Футбол» і до ТРК України. Ну, це його право. Він не захотів.
Теж позиція.
Окей, давайте повернемося до тих подій, які зараз відбуваються в Києві.
Давайте.
Вже розпочався марш шведів, як це кажуть. Вони за їхні традиції вже йдуть в Києві.
В Полтаві.
І за традицією, як це в них заведено, йдуть центром міста. І ми можемо зараз поговорити з нашим колегою, це спортивний журналіст Андрій Капустін, так, він зараз з нами є телефоном, він теж бере участь в цьому.
Андрій Капустін.
Пане Андрію, добрий вечір, чи ви нас чуєте? І розкажіть, будь ласка, що відбувається, яка ситуація?
Добрый. Да, я вас слышу. Спасибо, что меня причислили к спортивным журналистам. Это новое.
Андрій не спортивний.
<laughs> Вот. Значит, я слышал часть эфира в отношении спора по поводу языков.
Журналіст, перепрошую.
Я могу сказать, что сейчас возле центра избиркома звучит только шведский язык. В общем, это как бы никому не мешает. И я еще хотел бы добавить интересное такое наблюдение, что когда я ехал сюда, по дороге на трассах стояли люди и продавали водителям автомобилей украинские флаги. Это вообще впервые, это, наверное, здорово, такое проявление патриотизма. Что касается ситуации самой на площади, то тут идет буйное веселье.
Ну, или коммерции, да.
Сам марш сдвинули где-то минут на 40, ближе к 7 часам эта колонна движется. Сейчас собирается все больше и больше шведов. Площадь сине-желтая со стороны, если не слышать шведский язык, можно подумать, что гуляет, в общем, очень много таких украинских патриотически настроенных граждан. Я поговорил с милицией.
Пане Андрію, а як ви їх розрізняєте?
Да.
Вони ж в схожих кольорах.
Ну, во-первых, у них на лицах все-таки сине-желтая, несколько иная, как это, несколько иной макияж.
Ну, там три корони, там тризуб.
Вот, и у них несколько другие головные уборы, и все-таки у них другие национальные флаги. И они говорят все-таки по-шведски.
Ну да.
Але це дуже цікава картинка, коли ти в Києві бачиш, як фанати в жовтих футболках здалеку придивляються один до одного і дивляться, що там тризуб на футболці чи
Свідчення.
Это действительно это как дежавю.
хрест на синьому.
И самое интересное, конечно, так как с точки зрения журналиста психологически, что все это, в общем, этот разгул демократии происходит под стенами Центра избиркома. Тут давненько такого не видели.
Різниця за кількістю випитого пива.
Андрію,
Что-что?
Пан Володимир каже, що різниця за кількістю випитого пива.
Пиво огромное количество здесь выпивается, стоят гигантские очереди. Я думаю, что наше пиво шведам пришлось по вкусу, потому что они несут его в двух руках, и в бутылках, и в стаканах.
В животі.
В общем, но пока на общее состояние публики это не влияет.
Да. Де вони тепер шукатимуть туалети потім?
офіційно, наскільки мені відомо, в фан-зоні можна продавати лише пиво Карлсберг, тому що вони офіційний спонсор. Питання до вас, Андрій, скажіть, будь ласка, чи продають квитки на руках на матч сьогоднішній?
Но здесь, во всяком случае, я таких, здесь на площади я не видел. Если возле стадиона мы еще не были, но, судя по той информации, которую я имею, практически билетов нет, если есть, то очень дорогие у перекупщиков. В отличие от Харькова и Донецка, здесь, конечно, сегодня ажиотаж очень большой.
Дякуємо вам, Андрій. У мене питання до наших гостей.
Спасибі. Це був Андрій Капустін, журналіст. Тепер далі продовжимо, будь ласка.
Мустафа, может, только одно маленькое даже пожелание.
Да.
Как занудный журналист, значит, вот чтобы не было дальше, когда мы говорим о шведах, Три кронер, три короны, это только о шведской хоккейной команде. Шведская футбольная команда никогда не называлась и не называется. Чтобы у вас не было, ни у кого не было ошибок.
Спасибі, да. Це ви як фахівець зразу там, да.
Дякуємо вам, тому що я до футболу, ви ж зрозумієте.
Да.
Так? У мене
Але цікаво.
На будущее.
питання до вас. От я знайшов у вас інформацію про те, що Донецький стадіон буде напівпорожнім.
Она в интернете, эта информация свободна.
Наскільки це правда і чому?
Ну, я думаю, сыграло много факторов. Прежде всего, сыграл фактор, это пропаганда западной СМИ, необоснованная, откровенно говорю, необоснованная. Ну, свои игры, везде свои игры, так? Насчет расизма, насчет, извините, беспорядков, хаоса и так далее. И потом еще расстояние. Это очень важно. Понимаете, я работал на многих чемпионатах мира, Европы, евротурнирах.
Угу.
Люди привыкли брать машину в
В оренду.
аренду, так и ездят. Вот, например, ехал к вам и в машине слышал по радио «Эра», что сейчас на границе украинской остановили очень много машин, взятых в аренду в Евросоюзе, оказывается, нельзя брать. Несчастный европеец нельзя пропускать через Евросоюз. И наши пограничники спокойно их тормознули. Неужели нельзя было все эти вопросы решить загодя?
Угу.
Это из той же оперы.
А от мені, дивіться, таке питання. Куди підуть ці квитки? Тобто, я так розумію, що там їх тисячі, десятки тисяч цих квитків, які...
Ну, десятки это вы погорячились.
Ну, якщо 30 тисяч стадіонів прийшло тільки тисячі, там, скільки?
Стадион Донбасс-Арена 57 тысяч.
57 тисяч, як я ж кажу, а заповнюється лише на 30, то інші 20 куди підуть?
Угу.
Хороший вопрос. Но я думаю, что у спекулянтов хорошо осело, но они слишком по своей жадности погорячились.
Угу.
І прогоріли.
Ну і ще один штрих. От в останній місяць перед чемпіонатом був в Лондоні, в Брюсселі, в Варшаві, в Берліні. І говорили не про расизм, а коли говорили про євро, про Україну. В першу чергу про дороге проживання, про безумно дороге проживання і про дорогі внутрішні переїзди. Це інша тема. Тому ми їх відлякали багато в чому саме цим, і це проблема.
Угу.
Я думаю, що ну, це от на цьому.
Пане Володимире, як ви думаєте, да?
Колеги, я додам, я от просто впевнений, коли в 21:45 почнеться матч, Донецький стадіон буде повний.
А він починається раніше, о
Да.
По-перше, може 21:45 і буде повне, а нам потрібно, щоб він
21:45 це... Да.
Але
19 був повний.
Владимир Иванович, вы такой
О 19, о
от давайте,
формат Лиги чемпионов.
19.
не важно, хто там буде, болівальники, фанати, але буде повний стадіон.
А давайте зараз подивимося.
Еще буквально два слова. Мне мои коллеги жаловались, адски просто, ведь журналистов везде бесплатно по аккредитации, все, ну как бесплатно, УЕФА давно проплатила, так у нас полный беспорядок. Люди, наши коллеги, зам главного редактора футбола Андрей Шахов мне звонил, говорит, и во Львов не мог выбраться, просто на какие-то из них собаках переезжал, так, без всяких условий.
Угу.
Ну, это познание нашей жизни.
Кстати, да, надо напомнить, что всем журналистам обещали бесплатный переезд между городами.
Это не обещали, это регламент УЕФА.
Да, между городами должен быть бесплатный переезд на железнодорожный транспорт.
А давайте подивимося, що зараз відбувається там в Донецьку, що показують ті веб-камери під стадіоном.
Виведіть нам, покажіть, будь ласка.
Це веб-камера, тому вона з затримкою йде.
Ну, майже повний.
Ну це не стадіон, це лише під стадіоном, так?
Люди збираються на... Да, під стадіоном, да, от люди збиралися там ще з обіду.
І треба сказати, що залишилось 20 хвилин до початку матчу Англія-Франція.
Так, і, до речі, Хряк прогнозував перемогу Франції. Як ви до цього ставитеся, до цих віщів?
Так, а ви за кого ви будете вболівати?
Ні,
Несерьезно.
А ваші прогнози які, от знаючи ці команди?
Ой, я слишком много работаю с Валерием Васильевичем Лобановским. И когда кто-то пытался в прогноз, тогда вы отвечаете за результат.
А, все ясно.
Добре, а ви?
ну, я думаю, неважно, хто там переможе сьогодні, Англія чи Франція, перемогла Україна. Дві такі держави, найбільші в Європі, потужніші, вони в Україні і в Донецьку.
Угу.
Но я вам отвечу на ваш вопрос как спортивный журналист, как футбольный. Нам нужна в первом матче ничья между Англией и Францией.
Угу.
Это для нас будет оптимально.
Угу. Для нас буде краще, окей.
В групі, тому що це наша група найсильніша.
Да. Надо по одному очку, а так кто-то три получит.
Угу.
Добре, ми торкнулися вже теми хряка. От скажіть, мені цікаво, <laughs> по-перше, хто придумав цю, якщо може хто знає, хто придумав цю традицію питати в свині результат матчу?
Якогось у тварин.
Ну, можливо, то осьминог це я розумію, воно нормально, але тварина, ну, свиня, це, я розумію, що це національний символ, але навіщо?
Я не розумію свинок, це нормально.
Во-первых, не только свинья. В Харькове хорек.
Да.
Ну, Харків, хорьок, це розумію, а чому свиня?
Да.
Може хтось
Ну,
Ну, я
пояснити мені?
символ, да.
думаю, що це не нова ідея. Я нагадаю, що
До речі, не українська свиня, а привезена з Росії.
в стародавній Греції там теж тварини були задіяні для ворожіння, правда, там на нутрощах, по-моєму, ворожили більше.
Так, і ще...
Так що це не така вже свіжа, свіжа ідея. Слухайте, я думаю, що треба ставитись в цій частині, треба ставитись до євро як до величезного свята. І я розумію, що завжди у нас будуть люди, і серед наших глядачів їх, мабуть, дуже багато, які на футбол дивляться з нерозумінням, бо думають, що це дурна гра, в якій 22 чоловіка борються за незрозумілий м'яч, і все навколо, все це безумство, фанати, пиво буде тільки дратувати, дивувати, і ми ніколи не зрозуміємо.
Ну так, це свято, дійсно. Але насправді,
Але є величезна кількість людей, яких це тішить, для яких це свято, яких забавляє, я думаю, що таким воно і має бути.
А ще ж є обратна сторона цієї медалі, да, оборотна, про те, що от є багато труднощів і складнощів щодо того, як добиратися в Києві через це багато перекрито вулиць, 15...
так, це пробки сьогодні...
Сам попал.
І плюс, мені здається, що в цьому сенсі це ще проявило дуже багато слабких місць. Наприклад, ми обговорили з Володимиром ситуацію з аеросвітом.
Да.
Ну, от, наприклад,
Угу.
А ми до цього повернемося, да, потім будемо говорити.
сьогодні, можливо, тоді я наперед розкриваю
Я хочу,
Да.
ваші карти, але один момент, дивіться, ну коли сьогодні новини з Борисполя про те, що 30 рейсів, 10 на приліт і 20 на виліт затримуються. Ну, я думаю, що Аеросвіт свого часу зробив колосальну річ для країни, тому що він підняв багато в чому ринок наш, так, і стандарти.
Угу. Угу.
Але те, що зараз відбувається, і держава не втручається.
Ми домовилися, що ми трішки пізніше зв'яжемося з аеропортом Бориспіль, дізнаємося, яка остання інформація, тому що ми знаємо, що там буквально 30 рейсів було затримано на виліт і вліт. Тому хотіли дізнатися.
Тому чемпіонат проявив багато наших слабких місць, і в цьому теж це є.
Да, але от щодо...
ну, одну на Андрея слова.
Так.
Хорошая фраза, многие будут это с непониманием. Опять же, Лобановский такие случаи говорил, многие относятся к нашим новациям с непониманием, но мы относимся с пониманием к их непониманию.
Ясно.
Так.
Ми ще хотіли сказати про те, що от сьогодні показати, яка ситуація в Києві, що 15 вулиць в центрі перекрили, ДАІ не пускає додому киян, які мешкають біля НСК «Олімпійський», вимагають спецперепусток, попереджають, аби кияни об'їжджали центр. Ось бачимо якраз зараз тут цю мапу. Це все те, що перекрито, що не можна сюди заїхати. От таке зараз специфічне життя у Києві. Це просто для інших українців в інших містах, аби розуміли, от, яке у нас таке свято со сльозами на глазах.
Але я вам скажу, знаєте, насправді, от ми всі працюємо, не знаю, хто буває частіше в центрі. Я в центрі буваю весь час, тому що в нас там редакція «Української правди» і Верховна Рада, і все відбувається там. І я вам скажу, що насправді, так, і ми теж недалеко від Олімпійського.
Ну, і наша студія недалеко від НСК «Олімпійський», да.
Я вам скажу, що насправді багато людей, які не цікавились футболом. Олена Притула, це редактор «Української правди», яка сьогодні буде йти в кафе, вболівати за Україну. Тобто багато людей, які не знають футбол, взагалі нічого не знаються, все одно боліють, і вони вболівають. І навіть попри те, що в центр весь перекритий, все одно це свято, і це дійсно так.
Ну і це один з небагатьох шансів, коли можна відчувати себе єдиною країною і пишатися, тому що гордість за прапор, за перемоги, які, дасть Бог, будуть.
І я можу додати, що працівники міліції сьогодні ведуть себе толерантно, спокійно, виважено, вітаються і безпорядків яких-небудь нема.
Що їм заважає це робити, питається в інші дні.
В інші дні так.
Ну, будемо надіятися, що після цього свята так і буде завтра.
Але сьогодні є протест проти диктатури, який перекинувся з Варшави у Київ.
Заживемо по-новому.
Про це пише політолог Олександр Солонтай, який був на минулому тижні у нас в студії, якого затримали і не пустили в Росію. І от він говорить про те, що зараз акція ця проти диктатури Януковича буде мандрувати найбільшими містами країни і передусім тих, де відбуватимуться футбольні ігри. От сьогодні це буде якраз, подивіться, от яку листівку вони розповсюджують, з чим вони стоять. І це буде перед входом в НСК «Олімпійський». Ця акція протесту почнеться, ну, от буквально там за кілька хвилин.
Мабуть, треба перекласти, що написано, так?
Ну да, не повторюйте помилки 36-го року, не пускайте, зараз вже не бачу, зупиніть диктатуру, так.
Зупиніть Віктора Януковича. Питання от до вас. Сьогодні я дуже багато чую від чиновників і від тих людей, які очолюють цей процес організації Євро, прохання, а навіть сьогодні вже прозвучало відкрито, публічно, про заборону критики. Заборону критики, того, що, тобто не говорити негативно про цей матч.
В КМДА взагалі звинуватили медіа, які от псують імідж.
Так. І медіа, так, знаєте, мені це нагадує, це як опозиція зараз просить нас не говорити плохо про Тимошенко, тому що вона сидить. Є такі теж очільники опозиції. От скажіть, будь ласка, взагалі, ну це ж не цивілізовано. Ну як це можна не говорити погано? Якщо провалився асфальт, то про це не говорити, тому що це буде поганий імідж країни? Чи як?
Послухайте, мова ж не про асфальт. Ніхто мітинги в Україні не забороняє. І у нас критикують владу, і ми бачимо це і під Верховною Радою, під урядом, адміністрацією президента. Але сьогодні, в такий святковий день, от вибачте, я маю деякий досвід політичний, 22 роки. Я бачив всі події, які відбувалися до незалежної України, в незалежній Україні. От сьогоднішній день я б ці дії назвав просто провокація. Провокація не проти керівників держави, а проти нашої країни. Всі знають, що приїдуть дуже багато гостей, дуже багато вболівальників. Всі поїдуть з якимось відчуттям звідси. І свою країну треба любити. Не всі всім погоджуються. Буде 28 жовтня, висказуйте свою позицію на виборах. На виборах тоді можете говорити за ту іншу партію, за чи іншу партію. А такі дії просто як провокація не назовеш. І я би хотів би поставити крапку в цьому питанні і щоб ми продовжили дійсно свято і обговорили ті події, які відбуваються у нас, які стосуються всіх громадян України.
Єдине питання до вас уточнення. А от скажіть, будь ласка, я з вами погоджуюсь дійсно, тому що це наше обличчя, це наша країна, це наш чемпіонат, врешті-решт. Але чому владу так дратує, коли ми кажемо щось про іноземців, тобто іноземцям показуємо такі картинки, і влада зовсім не звертає увагу, коли ми це робимо в мирний час, без чемпіонату, виходячи на вулиці, тобто коли немає іноземців тут, чому не звертають на це увагу?
Такі внутрішні якісь проблеми. Угу.
Слухайте, зараз такий час, що інформація розходиться кожну секунду.
І цим користуються.
Сховати щось, приховати неможливо. Тому я не казав би мирний час, чи робочий час, чи свято. Ніхто нічого не ховає. Все відбувається у нас на очах, і це весь світ бачить. І кожного дня ми включаємо західні канали, і ми бачимо про ті події, які відбуваються в Україні. Я не думаю, що це дратує когось з керівників держави. Я впевнений, що це дратує кожного. От на сьогоднішній день, на футбольний чемпіонат, на свято, якого ми досягли, попередня влада, опозиція, яка зараз в опозиції, попередній президент, за їх час відбулося виграш, прийняття заявки і перемога України.
Угу.
Наша влада це зробила, все зробила, щоб це відбулося. І от на цей сьогоднішній день, на цей період треба просто пожати руки і жити святом.
Але очільники тієї влади, багато з них сидять в тюрмах, і це правда.
Все. Всі остальні дії, вони не люблять Україну і не люблять громадян України. Вони хочуть, щоб тут було гірше, а я хочу, щоб було краще.
Питання до вас і до Андрія.
Пане Володимир, угу.
До Андрія питання.
Можна відреагувати на цю...
У нас хвилина до реклами.
Відреагуйте і одразу, якщо можна, додайте, будь ласка, можливо, після реклами, чи є дійсно якісь зараз інструкції, чи готується опозиція, чи є штабні якісь переговори, коли сидять і кажуть, добре, тут багато журналістів іноземних, давайте говорити про погане, щоб про це почули на Заході. Чи є такі інструкції?
Дуже простий підхід. Євро – це свято, це має бути гордість для країни.
Угу.
Ми ніколи не закликали бойкотувати чемпіонат. Але ми точно казали, що треба цей чемпіонат використати, в тому числі для того, щоб бойкувати Януковича в рамках самого чемпіонату. Розумієте, коли він виходить на трибуни і люди свистять, То вони свистять, і українці свистять не тому, що їх попросили про це Юлія Тимошенко або опозиція, або хтось інструкції роздав, а це оцінка того, що відбувається в країні. І я хотів би захистити право тих людей, які виходять з плакатами проти Януковича, Андрій Любка в Варшаві або Олександр Солонтай в Києві. Це їхня позиція. І я думаю, що якщо когось це дратує, не влаштовує, то про це треба було думати набагато раніше, а не зараз, коли ми так виглядаємо перед світом.
Пане Семене, у нас залишилося просто 20 секунд до реклами, тому давайте вже продовжимо тоді цю думку після реклами.
Після реклами.
За кілька хвилин побачимось в цій студії.